Типа як граю на ReallyWorld. Погнали! Так, підключення до світу. Підключення до світу. Ну і. Зараз. Так, беру руку, так. Блін, чомусь лагає з екраном. Ок. Гриферське виживання. І, як я люблю, на 26-му грифі. Окончание плана через. Так. По причине уклон проверки AnyDesk. Ай, блін, точно. Короче, як завжди, я собі грав, грав, хотів роздачу зробити для ігроків. Потім собі тепаюсь на спавн з ресурсами. І там таке показується проверка через AnyDesk. Я таки думаю, а як це? Ну окей, пишуть, що в мене немає AnyDesk і Discord. І за того, що в мене поганий інтернет, що навіть AnyDesk на планшеті не завантажився за 5 хвилин. Я пишу через Discord і скидаю свій Discord. Я думаю, ну ок, адміністратор мені, модер нічого мені не відповідає, прям нічого. Нічого не відповідає. Я таки пишу, ось, алло, модератор, алло. І він нічого не відповідає. Просто нічого. А в мене читів нема ніяких. І я таки дивлюся, наче ок, хочу вийти. Ні, це звичайна провірка на чити. Я кажу, AnyDesk в мене нема. Ну, ось так в чаті пишу. Типу, свій Discord. І він тупо не відповідає. Прям не відповідає.
Потім я таки дивлюся, мене вибиває. Я такий: ок. Думаю, то що це може мене не забанили, а просто вибили, кікнули. Я таки дивлюся, бан. Зараз. Жаль, що мене бан. Коротше, на форум я не буду писати. І за одного, і за модера. Просто в мене бан. А й в мене такий дім прекрасний, я роздачу роблю. Окей. Подивимося, може ну, мене не буде бана, але в мене нема ні імператора, нічого. Взагалі нічого ніякого, але просто дім є і я довго граю на цьому сервері. Жаль, що мене забанили. Мені друг казав, що не заходьте на 26 гриф. Казав молоде, що не казав. Що казав, краще заходь на четвертий. Ех, а жаль, тепер я не буду грати. А я тільки зробив канал і хочу на нього відео викладувати. Стоять. Ай. Я прям всю карту убіжав. Коротше, ви зрозуміли. Ах, а жаль, а жаль. Хто може, напишіть думеру, чи може він мене розбанити, чи ні. Тому що, ну, як це я хочу грати? Анархія. Анархія, блін. Так. Гриф виживання. А на грифі виживання хоча б можна пограти? Навіть на грифі виживання не можна грати. Тупо ніде не можна. І за одного, то що я зайшов на гриф і хотів роздачу зробити. Прикольно, прикольно. Я роздачу десь хотів зробити п'яту. За сьогоднішній. А ну, ні, за сьогоднішній день я просто п'яту роздачу хотів зробити ресурсів. Наприклад, там, ну, я максимум роздаю золото і залізо. Ах, жаль, але бан. Буду так пригати на спавні. Хай хоча б це відео займе 6 хвилин, поки я це все розповідав. Пу-пу-пу.
Ну і прикол, що модератор навіть нічого не відповів, коли я ж писав. Нічого прям. Прям нічого. І мене просто за AnyDesk один раз зламали на одному пристрої. Я пристрій тупо збив до стандартних установок. Із-за цього AnyDesk. Прикольно.